Досвідчені дослідники називають Тараса Шевченка основоположником української літературної мови. Саме він виступив її реформатором, затвердивши той граматичний лад, котрий став зразком для письменників у подальші десятиліття. А народні мотиви, безсмертні й колоритні, зробили поеми Кобзаря рідними для сотень тисяч українців. Навіть зараз, через півтора століття, надихають рядки Тараса на творчі спроби юних поетів. Їх найкращі вірші увійшли до дитячої збірки «Первоцвіт», де вперше було запроваджено розділ «Кобзарем його ми звемо».
У нашому класі було створено яскраву виставку ілюстрацій до творів Тараса Шевченка. Сам вона надихнула мене на творчість, написати картину за допомогою поетичного слова, як сходить сонечко, як качечка пливе, водить своїх каченят.
Пишу вірші про Кобзаря, про природу. Хоча пройшло немало часу, як згасла доля і зара, та пам'ятаємо ми Тараса, ми не забули Кобзаря. І українська ніжна мова, і сила кожного рядка звучить в душі і серці знову, минає відстань і віка. Твої пісні, твої картини живуть і нині поміж нас. Прославив нашу ти країну, Кобзар славний наш Тарас.
Звісно, щоб написати такі проникливі рядки, недостатньо знати тільки твори з шкільної програми для молодших класів. Вчителі показали юним поетам нелегкі долі Катерини та Наймички, мужність гайдамаків Яреми і Залізняка допомогли побачити Україну очима закоханої в неї поета Тараса.
Декілька поколінь виросло, які розуміли, про що писав Тарас Григорович Шевченка, а сьогоднішнє покоління, їм треба пояснити, про що він спочатку писав, а потім уже вивчати його творчість. Але сьогодення, воно ж історичне, воно вертається, воно повторюється. І на сьогоднішній момент влучне слово Шевченка і читайте, і учітесь, і свого не забувайте, і чужому навчайтесь, дуже актуальне сьогодні.
Присвяти Кобзареві є і в збірках майже всіх досвідчених поетів. Та якщо перші спроби найчастіше є співзвучним відлунням описуваної Шевченком неньки України, то в нинішні складні часи митці шукають поради в його інших революційних поемах і навіть пишуть свої, не менш палкі та щирі відповіді на питання, котрі стоять зараз перед всіма мешканцями нашої країни.
То, что самое дорогое, это все Тарас Григорьевич Шевченко. И я когда написала последнее стихотворение свое, и, конечно, я вот горжусь тем, что я украинка и россиянка в одном лице. У меня мама русская, папа украинец. И эпиграфом к своему стихотворению я взяла слова именно Шевченко. А всім нам вместе на землі Единомыслие подай и братолюбие пошли. Я ищу в себе странную межу, шлях в собі до себе вже шукать знесила. Половинки две я в себе ношу, Україну батькову, мамину Росію. Уз не разорвать, многих предков кровь лється вже в мені полум'яно, щиро, і несу в себе я всіх народов боль, щоб знайти дорогу розуму та миру.
Так, Тарас Шевченко продовжує жити не лише у своїх безсмертних творах. Він промовляє до українців у віршах нових, написаних вже у столітті 21-му, і ці рядки не залишають байдужими, бо співзвучні рядкам великого Кобзаря. Адже народжуються вони зараз і народжуватимуться в майбутньому з тієї ж любові, з якої викохував свої безсмертні поеми наш Кобзар.